Доктор Кайманов – легенда зони, яку майже ніхто не бачив на власні очі, і який, за словами свідків, з'являється тільки тоді, коли хтось в зоні потребує допомоги. І неважливо, людина це буде, тварина чи навіть монстр.
Знаємо лише, що він допомагає пораненим і людям, і мутантам. Років зо 5 тому він мені життя врятував.
Багато хто хоче побачити легенду. Думаю, дехто навіть спеціально влаштовував ситуацію, щоб отримати поранення, аби побачити легендарного доктора. Дехто цінує та захоплюється вчинками доктора, але всім не сподобаєшся, і ми можемо почути від деяких мешканців зони, що вони не розуміють його, навіщо допомагати монстрам, які в свою чергу шкодять людям.
Що ж він сивому не поміг, доктор твій? Зайнятий був, кровососу мацака на сраку пришивав. Чи мисливець гірший за тварюку, а?
Також від стрільця ми можемо почути, що той добре вміє впливати на мислення людини, тому під час спілкування з ним треба бути дуже обережним.
Коли він відкриває рота, починаєш сумніватися ти, а не він. Тому я вважаю, що доктора вилікує лише могила. Не дай Кайманову залізти тобі в голову.
Цікаво, яка ймовірність того, що стрілець нам говорить правду, а не вводить в оману? Відповіді на ці запитання та інші ми можемо дізнатися в кінці гри. Хоча в певних кінцівках гри виникає тільки ще більше запитань. Наприклад, в кінцівці Скіфа, коли ми залишили живим доктора, який не ховається від викиду, але вже в кінці гри він з'являється знову, тільки потім перетворюючись на Фауста, який, здавалося б, загинув під час сутички зі Скіфом на дузі.
Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.
Вперше доктора Кайманова ми можемо зустріти в рудому лісі під час виконання основних місій гри. В цьому лісі буде будинок, який досить майстерно прихований від інших з допомогою псі-установок, які дозволяють йому абстрагуватися від мешканців зони. При цьому він спроможний спостерігати за діями в зоні та допомагає за можливості іншим живим істотам на місцевості. Зустріч Скіфа з Каймановим відбувається за цікавих обставин. Він бачить перед входом до помешкання доктора пораненого бродягу, який зазнав ушкоджень під час сутички з найманцями, які також полювали на доктора, виконуючи замовлення стрільця, який має давню образу на Кайманова за те, що той був колишнім науковцем всесвідомості і врешті його руками хотів виправити свої давні помилки. Стрільцю незручно його вбивати особисто, оскільки Кайманов неодноразово йому рятував життя.
Чому сам його не вб'єш?
Так треба.
Щоб без сумнівів і зайвих думок про стару дружбу й колись врятоване життя. Одна куля – легка смерть.
А також той його називав сином за зоною, турбуючись про нього.
Тримайся, синку, я про тебе подбаю.
Навіть теплі спогади не впливають на переосмислення його образи, можливо, через те, що він запрограмований програмою «Сталкер» на додачу до його психологічних особливостей особистості. Коли нам перепадає можливість познайомитися з легендами зони, ми, шукаючи їх, натрапляємо на найманців, які кажуть, що доктор є майстерним бійцем та вбив величезну кількість їхнього угрупування.
Доктор, це він усе. Це він мисливців убив, а потім по нас прийшов. Знає, що ми на нього полювали. Я навіть нічого заробити не встиг. Він спершу двох зі снайперки поклав. Раз, раз і все. Нема пацанів. А потім через радіацію попер. Я в нього двічі влучив. Чуєш?
Однак пізніше ми можемо дізнатися, що це справа рук бродяги, який зіткнувся з ними, отримавши вказівку від Фауста вбити доктора. В результаті ні тому, ні іншим не вдається позбавитися Кайманова. Коли ми хочемо приблизитися до пораненого бродяги, доктор починає виправдовувати лідера полудня, що той вбивав найманців не по своїй волі. Він це робив за покликом моноліту, голосом якого був Фауст.
Він убивав їх не з власної волі. Моноліт підказав йому, що мене краще ловити на живця.
Не дозволить нам Кайманов вбити підвладного моноліту бродягу. Він не потерпить ще більшої кількості смертей.
І добити його я тобі не дозволю. Досить смертей.
Також під час розмови з доктором ми можемо дізнатися в нього прогноз щодо одужання бродяги. Кайманов відповість, що він працював із більш серйозними пораненнями, тому шанси на те, що він виживе, досить великі. Ще він нам зізнається, що монолітівцям йому не звикати допомагати.
Він виживе?
Я лікував і більш серйозні рани, навіть у монолітівців. Особливо у монолітівців.
Скіф же може апелювати тим, що бродяга по дорозі до нього пролив забагато крові, але доктор стоятиме на своєму, роблячи акцент на тому, що пораненому треба допомога. Також Кайманов відповість Скіфу, що і той не святий, і також забрав багато життів на шляху до нього. Тут, до речі, можна отримати корисний урок від доктора, який можна застосовувати у реальному житті. Перед тим, як когось судити та звинувачувати за якісь певні проступки, то згадайте себе. Всі ми не є ідеальними, і варто вміти пробачати, оскільки ніхто не знає, що трапиться завтра з тобою, особливо в такий важкий для нас, українців, час. Свої думки щодо цього пишіть у коментарях під відео.
Як ви зрозуміли ці слова та чи взагалі задумуєтеся ви про такі речі в грі, про приховані сенси, потенційні уроки, які можна застосовувати у реальному житті тощо? Повертаючись до діалогу Скіфа з доктором, головний герой гри запитує, чому ж доктор не допоміг найманцям, які також отримали важкі поранення. На це питання в Кайманова є досить зріла відповідь.
Але ти їм не допоміг.
Скількох людей може врятувати мертвий лікар? Іноді доводиться жертвувати меншим, щоб врятувати більше.
Потім, говорячи по суті з доктором, щоб дізнатися більше про стрільця, той нам дає знати, що допоможе нам тільки в тому разі, якщо ми допоможемо йому з лікуванням бродяги.
Нам доведеться діяти самим, щоб допомогти бродязі. Усе інше потім.
І ми відправляємося за його координатами до колишнього монолітівського шпиталю, щоб знайти регенератор, який допоможе вижити нашому герою. Виконати цю місію ми можемо різними способами. Наприклад, ми можемо послухати доктора і не вбивати монолітівців у їхньому шпиталі, за що потім отримаємо нагороду у вигляді купонів. Вибір тут виключно за гравцем. Якщо ми заберемо життя монолітівців, це якось вагомо не вплине на стосунки з доктором, просто не отримаємо винагороду. До речі, в цьому діалозі ми також можемо дізнатися, чому він допомагає не тільки людям, а й монстрам та іншим живим істотам в зоні.
Я чув, що ти допомагаєш і людям, і мутантам. Чому?
Тому що ніхто з них не винен у тому, що відбувається. Ані сталкери, ані мутанти, ані монолітівці. А ще тому, що кожному колись доводиться повертати свої борги.
Після останнього речення виникають вже запитання, на які ми зможемо отримати відповідь згодом. Також в кінці розмови Скіф довідається про філософську істину доктора щодо цінності життя.
Чому тебе так хвилює його життя?
Тому що у нас немає нічого, крім життя. Хай би яким поганим воно не здавалося. Не марнуй час.
Після розмови з ним ми відправляємося до шпиталю фанатиків, щоб знайти регенератор, розробку с-свідомості, яка допоможе впоратися з ранами та відновитися бійцю моноліту. Успішно впоравшись із завданням, ми прямуємо назад до легенди зони і стаємо свідками нападу бродяги на доктора. Під час досить тривалої сутички з монолітівцем та численними спробами оглушити нападника, Кайманов не має іншого вибору, як забрати життя мешканця зони, навіть попри його філософію щодо цінування життя. Інакше, я думаю, неможливо було б зупинити бродягу, тому легендарний персонаж був вимушений проткнути шию нападнику скалпелем, вбиваючи його.
Після скоєного вбивства доктор дещо засмучується, що все так трапилося, і співчуває померлому, оскільки він був одним з тих, кого лишили всього – минулого, пам'яті та свободу вибору.
Він був тим, у кого забрали все. Минуле, здатність боротися і навіть ім'я.
Якраз після вбивства бродяги доктор розповідає Скіфу про групу вчених, яка працювала роками, щоб підключитися до ноосфери.
Група вчених працювала роками, щоб підключитися до ноосфери інформаційного поля Землі.
Він зазначає, що це відкриття можна порівняти із відкриттям космосу.
Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу.
Проєкт закінчився невдало тому, що кожний науковець думав тільки про свою славу та визнання, нехтуючи користю для людства, які могли б дати це відкриття.
Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах.
Як я зрозумів, доктора досі гризе почуття провини, судячи з його реакції на слова, які він говорить Скіфу. В кінці діалогу з доктором розкривається одна з його таємниць. Він був одним з тих, хто мав бути в капсулі під час експерименту всесвідомості.
Ви ж були там, вірно? У проєкті всесвідомості.
Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту одна капсула залишилася пустою. Восьма. А може, перша? Капсула доктора Кайманова. Моя капсула.
Також доктор може висловити Скіфу досить повчальні слова щодо вибору.
Бачиш тих сліпих псів? Я намагаюся приручити їх уже довгі роки. Але вони народилися в одній з лабораторій, де не відчували нічого, окрім болю та страху. А от Барс знайшов мене сам. Просто одного разу вийшов з лісу і намагався вкрасти ковбасу. Він народився на волі і був вільний у своєму виборі, розумієте?
Коли ми скажемо Кайманову про тонку матерію, про яку дізналися від представника, Кайманов із здивуванням скаже, що все продовжується. Як бачимо, він продовжує вірити в тонку матерію.
Що ви знаєте про тонку матерію?
Теорія Валентина Даліна, керівника С-свідомості. Вочевидь, зараз в образі представника. Колись він насміхався з моїх роздумів щодо існування ноосфери. А я був абсолютно впевнений, що тонка матерія антинаукова. Згідно з його теорією, в тонкій матерії може зберігатися відбиток особистості. І якщо ти стверджуєш, що представник цілком реальний, то їм це дійсно вдалося.
Ще у доктора може промайнути думка, що стрілець може і досі досліджувати тонку матерію.
Стрілець знає про тонку матерію більше за мене. Може навіть бути, що він досліджує їх дотепер.
Але, як ми дізнаємося згодом, стрілець в це не вірить і говорить Скіфу, що це все ілюзія.
Я розмовляв з представником всесвідомості у Малахіті.
Вони мертві. Я вбив їх. Усіх. А те, що бачив ти, наведена ілюзія.
Скоріш за все, саме через різні погляди стрілець і перестав спілкуватися з доктором і врешті вирішує його вбити руками найманців. Пізніше, за певних виборів гравця, ми можемо зустріти доктора після прохання стрільця вбити його, де в нас буде вибір – слідувати вказівкам легенди зони чи не стріляти в Кайманова. Якщо ж ми залишимо доктора в спокої, станеться викид, під час якого наш герой не ховатиметься в будинку, проте наказує туди сховатися Скіфу.
Іди всередину!
Потрапляючи всередину помешкання доктора, ми можемо знайти його записи в щоденнику, а також картридж, який нам дасть можливість побачити очима Кайманова, що відбувалося в зоні за його життя, яке він міг бачити на власні очі. Так от, в записах 2009 року ми можемо прочитати, що він зустрічає нову групу дослідників, яка складається з Клика, Привида та Стрільця, в яких мотивація в зоні дещо відрізняється. Клик з Привидом задовольняються тутешніми артефактами, а от Стрілець був більш амбіційним і рвався до самого центру зони. Можливо, дізнавшись про це, доктор вже тоді почав створювати план, як це бажання стрільця використати на свою користь також, допомагаючи йому у всіх речах, які пов'язані з відвідуванням центра зони. У записах 2010 року написано, що стрілець здобуває артефакт, властивості якого досі невідомі. Досліджуючи цей артефакт, доктор робить висновок, що якби він володів цим артефактом у 2006 році, то він самотужки мав би можливість під'єднатися до ноосфери.
Влітку 2011 року друзі стрільця приносять його до Кайманова ледь живим. Мовляв, їм вдалося дістатися до моноліту, який розташовується в саркофазі ЧАЕС. Тут в Кайманова виникає думка, чи не втрутитися йому в справи своїх колишніх колег. І також у записах вказано, що він радіє, маючи змогу допомогти стрільцю, вважаючи його сином за зоною. Можливо, саме тоді й зародився план у Кайманова вбити своїх колишніх колег руками стрільця, за що потім буде дещо злитися на нього стрілець, коли ми знайдемо його в старій лабораторії.
Дуже зручно чужими руками виправляти власні помилки. Він був один із них і міг би лежати в тих капсулах, якби не втік в останній момент.
Після викиду доктор кудись зникає. Ні Скіф, ні Ріхтер його не бачили на території його помешкання. Наші герої приходять висновку, що викид накрив Кайманова безслідно. Зона змінюється.
А де доктор? Я його не зустрічав.
Дивно. Його накрив викид. Безслідно? Це щось нове.
Зона змінюється, Скіфе.
Після розмови з Ріхтером ми відправляємося на орбіту, щоб перевірити картридж доктора з його псі-сигнатурою. Якраз у капсулі ми й можемо побачити, що доктор і справді був учасником с-свідомості, допомагав стрільцю та лікував його. Після перегляду історії Кайманова друзі відправляються до Червоної фортеці, де в нас буде сутичка зі стрільцем. До речі, якщо хочете більше дізнатися про стрільця, є відео на каналі. Запрошую до перегляду. Згодом доктора ми можемо побачити в самому кінці гри, але я думаю, така його поява багатьох здивувала, особливо після того, коли той перетворюється на Фауста. Тут виникає багато запитань. Коли я пройшов всю гру та зустрів Фауста у кінцівці за Скіфа, у мене різні думки та теорії виникали в голові. В теорії Каймановим міг би бути Фауст весь час, або деякий час, ставши ним нещодавно, і хотів руками Скіфа позбутися бродягу, або створити таку ситуацію, де можна було б його вбити. Я говорив із шанувальниками Сталкер 2 з цього приводу, і в нас була дискусія на цю тему, мовляв, що навіщо йому це, адже бродяга під контролем моноліту і, по суті, більше не становить загрозу для втілення ідей Фаустом у життя. Можливо, бродяга в майбутньому міг би якось завадити Фаусту, і той вирішив перестрахуватися на всяк випадок, або, можливо, Фауст таким чином хотів помститися за те, що той не давав йому вільно втілювати свої плани в життя. Також є теорія, що це справді був доктор Кайманов, і Фауст відправив бродягу до нього задля знищення Кайманова, але той натрапив на групу найманців, які прибули також задля усунення доктора, але були вбитими бродягою, який також постраждав через їхню сутичку, перебуваючи у важкому стані. Після цього доктор взявся допомагати бродязі. Діліться своїми думками щодо перерахованих теорій у коментарях під відео. Цікавить ваша думка.
Що ж, на мою думку, не до кінця нам розкрили розробники гри всі таємниці доктора. Залишилися ще питання, на які хотілося б якнайшвидше отримати відповіді. Діліться у коментарях під відео, які вам ще відомі таємниці Кайманова, а також чи знаєте ви відповіді на них. Можливо, я дещо пропустив або не вказав, тому ласкаво прошу на допомогу у коментарі під відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. Миру вам, спокою та добра. А ще бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. До зустрічі у нових відео.